Добрий ранок.
Так, будь ласка, добре, починаємо вже наш урок. Включаємо, будь ласка, камери. Денис камера, Матвій камера, Радіон, Діма, будь ласка, вмикаємось, вмикаємось. Ще допідключаються у нас на урок, будь ласка, дітки. Так, ще хвилинку чекаємо і будемо вже
Який зараз урок?
літературне читання. Так, давайте, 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 підключаємось. Так, Ніка, камера, Кароліна, камера, Софія Якименко, камера, Глеб, камера. Так, будь ласка, отже, ми починаємо вже наш урок. На минулому уроці, тобто, точніше, вчора ви самостійно опрацьовували віршик, будь ласка, «Наша мова» Марія Яновська, так, і «Дивне розмаїття» Дмитро Білоус. Це сторіночка сто тридцять один сто тридцять два, вам потрібно було виразно читати цей вірш і ці два віршики, так, і, будь ласка, дати після прочитаного віршика, дати відповіді на запитання. Тому, будь ласка, ми зараз з вами починаємо, ми продовжуємо працювати з вами «Гордість і слава України». Ми познайомилися вже з віршиком «Україні», це Марко, Марка Лукинюка, так. А сьогодні ми будемо продовжувати з вами працювати над цим розділом, і сьогодні ми з вами познайомимося уже з такими оповіданнячками, це Аніти Майданюк, так, звідки приходять слова, футбольний матч, так, це взято із журнала «Джміль», і про що мова. Отже, сьогодні ми будемо знайомитися з вами з такими оповіданнячками. Тому, будь ласка, давайте будемо вже налаштовуватися на роботу. Для роботи вам потрібно, будь ласка, зошиток, книжечка обов'язково і пенальчик. Тому, будь ласка, починаємо вже нашу роботу. Як завжди, ми починаємо із мовної розминочки. Мовна розминочка може складатися із чистомовки, із скоромовки, із відповідних дихальних вправ. Тому, будь ласка, де книжка? Налаштовуємося вже на роботу. І перше завданнячко, подивіться, будь ласка, читання анаграм, гра, перекладачі, перекладачі. Подивіться, будь ласка, перед нами буде з'являтися слово. Слово. Кар, рак, правильно дивимося, бідь-ле,
Лебідь.
лебідь, кащу.
Щука.
Щука.
Отже, лебідь, щука та рак. Ми з вами читали, так, цю баєчку. Так, давайте пригадаємо, про що йшла мова в цій байці.
Про рака, щуку і лебедя.
Що, що колись давно стоя, що колись стояла хура, та і лебідь, щука та рак питалися її потягнути.
Що саме вони робили? Хотіли її перетягти. Скажіть, будь ласка, чи вийшло в них це зробити?
Ні.
Ні.
Ні. Ні, яка причина? Чому вони це не змогли зробити?
Тому що рак Що вони бігли в другі, в різні сторони.
Підлетіти, а щука тягне воду.
Так, щука тягнула в воду, рак тягнув у бік, а лебідь хотів підлетіти. І так хура залишилася непорушною на тому місці, якому її вони не побачили. Так, наступне завданнячко – це наша скоромовочка. Подивіться, будь ласка. Отже, вибіг Гришка на доріжку, на доріжці сидить кішка. Взяв з доріжки Гришка кішку, хай спіймає кішка мишку. Отже, подивіться, будь ласка, да, зараз про себе кожен прочитайте цю скоромовочку. Самостійно кожен про себе прочитайте цю скоромовочку. Так, будь ласка, хто бажає прочитати, але тільки швидко, швидко. Так, вибіг Гришка на доріжку, на доріжці сидить кішка, взяв з доріжки Гришка кішку, хай спіймає кішка мишку. Будь ласка, хто бажає? Ну, давай, Коршаков Давид.
Вибіг Гришка на доріжку, на доріжці сидить, сидить кішка, взяв з доріжки Гришка кішку, хай спіймає кішка мишку.
Молодець, Діма Березуцький.
Вибіг Гришка на доріжку, на доріжці сидить кішка. Взяв, е, взяв з доріжки Гришка кішку, хай спіймає кішка мишку.
Давід Тімченко.
Вибіг Гришка на доріжку, на доріжці сидить кішка, взяв з доріжки Гришка кішку, хай спіймає кішка мишку.
Молодець. Ну, ти нам завжди майстер-клас показуєш. Молодець. Давай, Максим Косигін.
Вибіг Гришка на доріжку, на доріжці сидить кішка, взяв, взяв з доріжки Гришка кішку, хай спіймає кішка мишку.
Мишка кішку, молодці. Так, будь ласка, отже, сьогодні ми будемо повторювати наше домашнє завдання. Ну, по-перше, я хочу перевірити виразність читання віршів, які ви вдома опрацьовували, так? Це, будь ласка, наша мова і дивне розмаїття. Будь ласка, виразне читання цього віршика. Будь ласка, Злата Свистун.
Увібрала наша мова запах рідної землі, материнське шире слово, пісню в небі журавлів, спів, трембіт гірських потоків, гомін поля і лісів.
Синє небо, яснооке, дзвін пташиних голосів. Рідній мові мудрость слова, в ній і сонце, і гроза, і веселка кольорова, світла мамина сльоза, мов невичерпна криниця, щастя в ній і почуття, слово ніжність, слово кра- криця, світ кохання і життя.
А, світ кохання і життя. Будь ласка, Льоша Ткачов ще раз.
Увібрала наша мова запах рідної землі, материнсь, материнське щире слово, пісню в небі журавлі, журавлів, спів трембіт гірських потоків, гомін поля і лісів. Синє небо боясноке, дзві, дзвін пташиних голосів. В рідній мові мудрість слова, в ній і сонце, і гроза, і веселка кольорова, світла мамина сльоза, мов неве, невичерпна криниця щастя в ній і почуття, слово ніжність, слово криця, світ кохання і баж... світ кохання і життя.
І життя. Дякую, Максим Косигін.
Вибрала наша мова запах рідної землі, материнське щире слово, пісню в небі журавлів, спів тремтів гірських потоків, гомін поля і лісів. Синє небо яснооке, <clears throat> дзвін пташиних голосів. В рідній мові мудрість слова, в ній і сонце, і гроз, і в ній і сонце, і гроза, і в <clears throat> і в і веселка кольорова, світла мамина сльоза, мов не ви, мов невичерпна крин, криниця, щастя в ній і почуття, слово ніжність, слово криця, світ кохання і життя.
Можна я? Можна я?
Так, скажіть мені, скажіть мені, будь ласка, дайте відповідь на таке запитання.
Можна я?
Що саме сказано в цьому віршику про рідну мову? Як авторка цього вірша Марія Яновська говорить про нашу українську, ну, про нашу рідну мову. Як вона говорить про неї? Ну, що саме вона говорить про неї?
Що вона дуже
Що, ну, будь ласка. Що наша мова, це що? Це наче, як, як тут сказано, що наша мова увібрала в себе запах рідної землі, за, ну, материнське слово, так, пісню журавлину, спів трембіт, гірських потоків, синє небо яснооке, дзвін пташиних голосів. Е, скажіть мені, будь ласка, яке порівняння авторка використовує в цьому віршику?
З мамою.
Укра... Нашу мову порівнюють з мамою, так, що е, мова, е, начебто, як тут сказано, е, начебто невичерпна криниця, тому що в цій мові є багато щастя, в ній багато...
в ній сонце і та гроз, та гроза.
Так, тому що в цій мові, тобто, ну, по-перше, мова порівнюється із рідною землею, мова порівнюється із піснею журавля, мова порівнюється із материнським словом, із е, полями, гоміном, е, синім небом, так, співом солов'я наша порівнюється наша рідна мова.
Небо журавлі.
Добре, будь ласка, дякую, молодці, ті, хто прочитали. Ну і другий віршик, який вам потрібно було прочитати, це «Дивне розмаїття». Будь ласка, виразне читання цього віршика.
Можна я? Можна я?
Давай, Рінат.
Друже милий, ти помітив до краси людську любов, скільки є на світі квітів, стільки є на світі мов, у барвистім розмаїтті, мови ди- дивина, ой, дивна дивина, порожні ж було б на світі, с- ой, на світі,
Порожніш було б на світі,
світі зникла б навіть хоч одна.
зникла б навіть хоч одна. Друже милий, ти помітив до краси людську любов. Скільки є на світі квітів, стільки є на світі мов. У барвистім розмаїтті мови дивна дивина. Порожніш було б на світі, зникла б навіть хоч одна. Скажіть мені, будь ласка, яку думку передає автор Дмитро Білоус у виділеному реченні? Порожніш було б на світі, зникла б навіть хоч одна. От яку головну думку він передає в, цьому, в цих рядочках?
Елена и Аня.
Ну, ви прочитали вірш. Ну, от, ну, от я задаю питання, ну, ви читали його вдумливо, ну, от вдумайтеся в оці рядочки. Порожні ж було б на світі, зникла б навіть хоч одна. Про що йде мова? Про що в цих рядочках йде мова?
Про мову.
Про мови, правильно, Давід. Порожні ж, тобто спорожніло б усе на світі, якби хоч одна мова зникла е, із лиця землі, так? Чому, як ви гадаєте? Якщо зникне мова, то зникне і що?
Держава.
І держава, зникне нація, так?
Нація.
Зник, якщо зникне мова, то значить зникне і ця держава, якій е, відповідала ця, ну, і до якої відносилася ця, звичайно, мова.
Народ.
Добре, будь ласка, ми сьогодні продовжуємо працювати. Я говорила, що сьогодні ми знайомимося із такими міні-оповіданнячками, так, Аніти Майданюк, а, так, і оповідан-, такими цікавим, цікавими фактами із журналу «Джміль», футбольний матч і про що йде мова. Отже, перше, що ми знайомимося, це, будь ласка, нам пропонують прочитати, давайте прочитаємо заголовок. Ми працюємо сьогодні сторінка сто тридцять три сто тридцять чотири. Будь ласка, і, по-перше, читаючи заголовок, подумайте, чи можемо ми одразу дати відповідь на це питання. Тому що за, заголовок нашого оповіданнячка Аліни Майданюк, так, вон, він складається із питального речення. Звідки приходять слова? Чи можемо ми дати одразу відповідь на це питання?
Ще раз запитаю, Аня, ти готова розповідати вірш? Ти тут з нами, відгукнись.
Денис Сидоренко, я дуже рада, що ти включаєш звук.
Країни, країни,
Ну, вибач, Деня, ну якщо на фоні у тебе мама проводить урок, то давай ти не будеш вмикати, будь ласка, звук. Як чесне слово, це як...
країни,
Так, будь ласка, звідки приходять слова?
з країни.
Ну, з України, добре. Ну, давайте будемо зараз е, читати це оповіданнячко і дізнаватися конкретно, звідки приходять слова.
Життя.
Андрюша, починай.
Мов у світі дуже багато. Часто слова переходять з однієї в іншу і стають там такими рідними, рідними, що ми навіть не здогадуємося, що вони запозичені.
Рідними.
Чимало слів в українську мову прийшло. Ще на початку її формування е, праслов'янської мови мати, тато, жито, якою е, послуговувалися наші далекі предки. Запозичували ми й з інших давніх мов – латинської клас, студент та грецької бібліотека, гармонія. Сучасні європейські мови теж дарують нам свої слова, особливо англійська – футбол, французька – бульвар, німецька – рюкзак, італійська – фінал. Східним мовам ми завдячуємо словами козак, тюльпан, гиря тощо. Усі ці слова називають словами іншомовного походження.
Тобто, і ще раз, подивіться, ми, ну, Андрюша прочитав нам тільки що е, ось це невеличке оповіданнячко, так, за Аліною Манд-, Мам-, е, за Анітою Майданюк. Е, звідки походять слова? Скажіть, чи зрозуміло нам, звідки походять слова?
З інших, з інших мов.
Що сказано, що дуже багато в світі мов, правильно, звідки походять слова? Слова походять від інших мов, правильно? Тобто ми запозичуємо слова із давніх мов, із латинської, з грецької, євро-, європейської, французької, німецької, італійської. Тобто ці слова з'являються...
Як ми, як ми взяли у Польщі слово поліція, а Польща у, у Франції вроді.
Так. Так, от дивіться, е, ми, тобто ми запозичуємо, ми беремо, так? Чимало слів в українську мову прийшло не на початку її форм-, формування, так, а, наприклад, е, а ще від наших далеких предків, так? Тобто, як з'являються нові слова? Ми їх що? Запозичуємо і беремо з, е, інших, е, ну, мов, правильно? З інших мов. А, тобто усі слова, які ми з вами беремо і які ми з вами, і, ну, деякі слова, які ми вимовляємо, так, то це слова іншомовного походження, це означає, що слова від іншої мови. Ну, от, наприклад, футбол, це у нас англійське слово, французьке слово бульвар, рюкзак – це німецьке слово. Тобто ми його запозичили і використовуємо в нашій вимові, так? В нашій мові ми його користуємося. Тобто ми користуємося іншомовними словами, словами, які прийшли з ін-, ну, мають іншомовне походження. Ось, будь ласка, таке е, розуміння того, е, звідки приходять слова. А чи знали ви, що українська мова подарувала, будь ласка, е, світові такі слова, як мрія, віхола, гай, борщ, вареники, громада і багато-багато ще інших слів, які Україна подарувала е, світові. Так, і е, в різних країнах світу вживають ось е, ці слова. Е, так, це ще не, ну, це тільки перелік декількох слів, так, але їх, звичайно, значно більше. Добре, отже, ну, будь ласка, а, ми тільки що прочитали з вами і дізналися, і обговорили. Отже, футбольний матч. Слово запозичене, будь ласка, із аме, ан, англійське слово, так? Будь ласка, футбол, футбольний матч. Про що ж буде йти тут мова? Давайте зараз з вами е, прочитаємо, будь ласка, е, із журналу «Джміль» е, невеличкий такий, як би кажучи, коментар, в якому йде мова про футбольний матч. Будь ласка, читає Давід Коршаков.
У школі ми охоче спостерігали за матчем з- із футболу. У першому таймі наші гравці забили лише один гол. У другому таймі <clears throat> рефері призначили пеналь...
Угу.
пенальті, форвард іншої команди
Форвард.
<clears throat> поцілився у наші ворота, але наш го... голкіпер зміг упіймати м'яч. Фінал гри був приємним та радісним, адже чемпіонами стала наша команда. Глядачі аплодували спос- спортсменам з журналу.
Так, дякую. Отже, глядачі аплодували спортсменам. Подивіться, будь ласка, це тобто невеличка така стаття, так, футбольний матч, в якій розповідається, що, ну, як кореспондент, так, футбольний, він розповідає про те, як проходить футбольний матч, що в школі ми охоче спостерігали за матчем із футболу. У першому таймі наші гравці забили лише один гол, у другому таймі рефері призначив пенальті, форвард іншої, форвард іншої команди поцілився в наші ворота, але голкпік, господи, але голкіпер не зміг упіймати м'яча. Фінал був гри приємним та радісним, адже чемпіоном стали наша команда. Глядачі аплодували спортсменам. Тобто це невеличка така цікавинка, невеличка така інформація, будь ласка, яка, е, яка міні як стаття про е, хід гри. Тобто, як саме пройшов футбольний матч. Так, ну і е, ще одна така стаття, яка взята із журналу «Джміль», будь ласка, це е, у нас, е, будь ласка, як би кажучи, так, під назвою «Про що мова». Давайте зараз подивимося і прочитаємо. Е, знайдемо, будь ласка, у розмові е, Так, знайди у розмові дівчаток, тобто тут буде йти розмова дівчаток, дев'ять слів, які завітали до нас з англійської мови. Коли ми будемо читати, потрібно бути дуже-дуже уважним. Будь ласка, Злата Бабич читає.
Я сьогодні зробила таке незвичайне селфі, зараз покажу. Клікніть ось, клікни е, ось сюди, тут. Е, Захоплено запропонувала дівчинка подрузі, простягаючи планшет. Модний лук, будеш просити це фото?
Постити.
Гадаю,
А хоче на землі
гадаю так. А ти лайкнеш гарні фото е, своїх друзів? Звісно, а ще надсилаю смайлики. Як плануєш провести цей вікенд?
Weekend.
Вікенд? Хотіла б кудись піти, але щось не знаю, ч- де будуть ці- цікаві заходи. Е, треба прогуглити, коли дізнаюсь, напишу тобі на імейл. Добре, чекатиму, підемо разом.
Так, отже, дивіться, тільки що е, Златуня прочитала нам е, ну, текстик, так, про що йде, ну, про що мова. То про що йде мова в цьому текстику, як, ну, який ми з вами прочитали? Про що йде мова?
Про роз...
Про розмову двох подруг.
ну, про розмову двох дівчини.
Ну, про розмову дівчат, правильно? Яка саме розмова дівчат була? Про що вони розмовляли?
То, що одна дівчинка зробила дуже класне селфі і хотіла поділитися.
А, так, тобто вони розмовляли про селфі, вони розмовляли про гарні фото, вони розмовляли про вікенд, так? А, так, і е, давайте зараз, от дивіться, перед нами стоїть питання, завдання знайти дев'ять слів, які ми запозичили з англійської мови. А ну, будь ласка, які тут слова запозичені з англійської мови?
Вікенд.
Імейл.
Ну, по-перше, селфі,
Селфі.
Селфі.
далі. Ще weekend, Андрюша говорить, ще.
Імейл.
Где, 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 где?
Лук.
Look, так, ще.
Смайлик. Смайлик.
А, так, де смайлики, так, згодна, ще.
Так. Імейл. Лайк.
Імейл ще.
Лайк.
Лайк ще.
Е, Погуглити.
Клікни ось сюди, постити,
Погуглити. Погу... Погуглити.
погуглити. Правильно, подивіться, ось оці слова. Е, селфі, клікни, е, далі, будь ласка, модний лук, постити, е, так, лайкаєш, смайлики, вікенд, е, погуглити, імейл – це всі слова, які дівчата використовували у своїй розмові. І ці слова, діти, це слова іншомовного походження, тому що вони до нас завітали з англійської мови. І е, ось, е,
А що, а що таке імейл?
ну, імейл – це, це Google почта, ну, це Google, так, це пошта на комп'ютері, так, е, е, і ми можемо відправляти імейли е, саме на поштову скриньку.
Почта. Почта.
Ну, пошта це в комп'ютері є, ну, вона може бути і в телефоні, Google почта по-іншому називається. Отже, ось такі цікаві е, оповіданнячка, ми з ними познайомилися і побачили, що є у нас інш, слова іншомовного походження, які завітали до нас, будь ласка, з різних мов, які завітали до нас з різних мов. Добре, а, а тепер а, подивіться, будь ласка, чи знали ви, що слід бути уважними та обережними з використанням іншомовних слів в усному та писемному мовленні? Якщо, Якщо іншомовне слово замінити відповідним українським, то, дайте хвилинку, то а, вживання іншомовного не завжди доречне.
Яна Сергіївна, повітряна тривога.
Будь ласка, отже, послухали мене уважно. Послухали мене уважно. Отже, зараз повітряна тривога, тому ви вдома зараз, ми не встигли виконати, відкриваєте сторіночку сорок дев'ять п'ятдесят по зошитку і виконуєте завданнячко по ось цим прочитаним текстикам, які ми з вами прочитали, і по віршику «Дивне розмаїття». Чекаємо, будь ласка, відбою повітряної тривоги, будь ласка, на зв'язочку. Переходьте, будь ласка, всі в укриття. Почули завданнячко, яке я сказала? Сторінка сорок дев'ять по зошиту п'ятдесят, виконуєте зараз в зошитку завдання. Все, на зв'язочку.
До побачення.
До зустрічі.